Нехай усе, що дихає, Бога славить, Бога славить, нехай усе, що дихає, Бога славить, Бога славить, нехай усе, що дихає, Бога славить, Бога славить, нехай усе, що дихає, Бога славить, Бога славить. Я славлю в долині, славлю на горах, у впевненості і в сумнівах також. Коли я у меншості і ворог навколо, то слава як води, і ворог потоне. Допоки я дихаю, маю причини, щоб славити Господа серцем всім. Славити Господа серцем всім. Коли відчуваю, як ні, то також. Я славлю, бо знаю, у тебе контроль. Бо слава то зброя, не просто лиш звук. Я крикну, і стіни Єрихону падуть. Допоки я дихаю, маю причини, щоб славити Господа серцем всім. Славити Господа серцем всім. Мовчати не буду, Господь мій живий, то як це тримати собі? Славити Господа серцем всім. Славлю, бо правиш, царюєш над Бо ти воскрес і ти смерть переміг. Я славлю за вірність, за правду твою, немає величніше, Боже, ніж ти. Я славлю, бо правиш, царюєш для всіх, бо ти воскрес і ти смерть переміг. Я славлю за вірність, за правду твою, немає величніше, Боже, ніж ти. Славити Господа, серце всім. Славити Господа, серце всім. Мовчати не буду, Господь мій живий, то як це тримати в собі? Славити Господа, серце всім. Нехай усе, що дихає, Бога славить, Бога славить, нехай усе, що дихає, Бога славить, Бога славить, нехай усе, що дихає, Бога славить, Бога славить, нехай усе, що дихає, Бога славить, Бога славить.
Боже, ми дякуємо Тобі, тому що все, що дихає, все, що є на цій землі, воно славить Твоє ім'я. І сьогодні ми пізнали Тебе, щоб прославити Тебе в радості, в наповненості, тому що Ти є наш пастир, наш пастух, який веде нас, який провадить нас, Господи, який захищає нас, пильнує за нами, за нашим серцем, те, що є в нашому розумі. І Ти сьогодні вчиш нас, Господи, Ти є великий Бог, добрий Бог, який сьогодні наставляє, який дає сили, Господи, Господи, йти в цей бій, перемагати, перемагати всяке те зло, всяке непотребство, Господь, яке є. Тому що ми, Господь, знаємо, на кого ми надіємось. Ми знаємо, хто є наша опора, ми знаємо, хто є наш фундамент, ми знаємо, до кого біжати. Як можна загнати в угол того, хто знає, куди йти, в кого є Цар Господь, Ісус Христос. Ти є наш Батько, наш Цар, який сьогодні вчить нас. І вся мудрість, все розуміння, все те навчання, яке сьогодні люди шукають, воно є в тобі. Вся та правда, воно є в тобі. Ти проводиш нас через долини, через пустелі, через, Господь, Господи, ті каньйони, Господи, які не дають, Господь, повністю розкрити своє серце та наповнюються страхом. Але Ти проводиш, Ти ведеш, Ти показуєш. І я хочу, Господи, щоб сьогодні Ти проводив нас цей непростий час далі, Господи, який Ти ведеш. Щоб наше серце, воно, Господь, піднімало своє погляд туди до неба і бачило, хто йде поряд.
Бачило, що є Господь, щоб ми не боялися, тому що знали, наш пастир, він тримає жезл та посох, і він завжди поруч, він завжди бачить, він завжди розуміє. І це втішає, це дає втіху, це дає розуміння, що ми під Твоїм крилом, Господи.
Від початку ти собою світ увесь створив. Приховану в творінні славу, у Христі ти нам явив. Прекрасне Твоє ім'я, прекрасне Твоє ім'я, ім'я Ісуса Христа Царя. Прекрасне Твоє ім'я, рівних йому нема. Прекрасне Твоє ім'я, ім'я Ісуса. Ти мріяв в небі бути з нами, тому відкрив нам небеса. Твоя любов мій гріх прощає, що ж розлучить зараз нас? Славне Твоє ім'я, славне Твоє ім'я, ім'я Ісуса Христа Царя. Славне Твоє ім'я, рівних йому нема. Славне Твоє ім'я, ім'я Ісуса. Славне Твоє ім'я, ім'я Ісуса. Смерть подолав ти, завісу порвав ти, гріхи могилу Небо співає, славу звіщає, Боги воскрес, ти є живий. Ти нездоланний, ти незрівняний, твоє панування навіки. Хай твоє царство прийде у славі, ім'я Твоє вище від усіх. Сильне Твоє ім'я, сильне Твоє ім'я, ім'я Ісуса Христа Царя. Сильне Твоє ім'я, рівних йому нема. Сильне Твоє ім'я, ім'я Ісуса. Ти нездоланний, ти незрівняний, Твоє панування навіки. Хай Твоє царство прийде у славі, ім'я Твоє вище від усіх. Сильне Твоє ім'я, сильне Твоє ім'я, ім'я Ісуса Христа Царя. Сильне Твоє ім'я, рівних йому нема. Сильне Твоє ім'я, ім'я Ісуса. Сильне Твоє ім'я, ім'я
Господи, ми прославляємо Твоє сильне ім'я, Боже, яке нас оберігає, Господи, яке завжди поряд, Боже. Цей світ, він так намагається, Господи, нас посіяти ці сумніви, Господи, посіяти ці роздори, Господи, але Ти завжди поряд, Господи. Цей світ, Господи, він як рикаючий лев, Господи, нас це іноді занурює, Господи. Ми не знаємо, ми не бачимо виходу, Господи, із ситуації, але Ти говориш, що завжди з нами. Ти говориш, що завжди є вихід, і Ти завжди протягнеш свою руку, Господи, Боже. Я дуже дякую Тобі за це, Боже, за те, що Ти завжди підкріпляєш та надихаєш, Господи. І коли в нас бувають ситуації, Господи, коли ми ну, просто не знаємо, що зробити, Господи, нас це все так сильно, за, Господи, занурює, але Ти завжди поряд, і Ти завжди даєш нам вихід, Боже. Я дуже дякую Тобі за це, Господи. Допоможи нам завжди пам'ятати, завжди віддавати Тобі своє серце, Господи. Навіть коли ми думаємо, що, можливо, в цьому немає сенсу, що ну, ми не можемо нічого зробити, і це насправді так, але Ти можеш зробити, Господи. Ти можеш підтримати, Ти можеш надихнути, Ти можеш наставити, Господи.
І Ти завжди можеш це зробити. Не одного разу ми це можемо пережити. Ти знову і знову можеш це зробити, Господи. Ти знову можеш оновлювати нас, Господи. Ти оновив нас одного разу, Господи. Ми сказали, що ми будемо йти за Тобою, Господи. Але Ти завжди поряд, Господи. Ти завжди являєш нам свої чуда, Господи. Ти завжди перебуваєш поряд, Господи, і перебуваєш в нашому серці, коли ми віддаємо Тобі місце в ньому, Господи. Я прошу, допоможи віддавати, Господи, віддаватися Тобі повністю, Господи, віддавати усе наше життя, Боже. І завжди йти за Тобою, дивитися на Тебе, Господи, дивитися на той приклад, який був на цій землі, Господи, я прошу. Благослови нас на це, благослови кожне серце, яке є на цьому місці, допоможи нам прославити Тебе, Господи, зараз на цьому прославленні, але прославляти Тебе нашим життям, Господи, прославляти, на, де б ми не були, на кожному кроці нашого життя, кожної миті, Господи, дякувати, кожної миті славити та шукати Тебе та шукати Твоєї волі, Господи. Благослови, будь тут з нами, Господи, благослови це служіння. Я знаю, що Ти є на цьому місці, Господи, тому що де ми збираємось на Твоє ім'я, там Ти є серед нас, Господи. Благослови, Господи, кожне серце, допоможи завжди прославляти та дякувати, і нехай сьогодні буде прославлене Твоє святе ім'я. Амінь.